Так, друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо ми на випробування наших нових дисків. Долили тільки що масло в коробку. Повторюсь, тут спільна баня масла в коробці та гідравліки. Поцепляли диски. Так, масло зайшло в циліндри. У нас там трішки сировато. Так, чітко. Трішки сировато. У нас це було спахано на зиму. Ну, ми минулого разу, може, пам'ятаєте відео моїх попередніх, ми на тому полі робили культивацію. І у нас культиватор не пішов, було сировато. Ну, сьогодні поїдемо також, попробуємо. Так. Це подскрипує, треба дишкою підмазати. Випробуватимемо сьогодні диски. Саша цепляє культиватор. Зараз заправляємо трактор і в бой. У нас там 15 гектарів, я думаю, ми це швидко зробимо. Якщо диски підуть, я думаю, ми їх вимілимо і вони підуть. Якраз провіримо. До речі, друзі, я всі читав ваші коментарі. Дякую за вашу активність. Ми обов'язково звернемо увагу на прицепне, ой, не на прицепне, на кріплення катка. Ну, ми вже придумали, ми ще до того, як вони приїхали, ми зразу побачили, що слабуваті труби, які йдуть до катка. Це ще також підмітив Андрій з каналу Молодий фермер. Привіт тобі. То ми придумали, сюди вставимо труби менші всередину і тим самим усилимо його. Сюди розріжемо, вставимо і усилимо тим самим, я думаю. Тому що вони так виглядають не супернадійно. Також зараз попробуємо їх вимілити. Оце я розумію, просто от бачите, оце необслуговуєма стійка. Оце коли немає. Ні тавотниці немає, не промазується. У Велеса це необслуговуєма також стойка ми брали. Ну вона обслуговуєма. Вона і розбирається, бо в нас заклинювали вони вже. Хоча ми мажемо їх регулярно, вони з новця були у нас не помазані. І вона також мажеться і розбирається. Тож, ну, я не вважаю, що це не розбірна стійка. Це не розбірна стійка, не обслуговуємо. Тут немає ні тавотниць, немає нічого. Заклинило, викинув і все. Нову поставив. Так, заправляю трактора.
І їдемо в поле. Так, друзі, забув я ще сказати тоді. Я ж казав, що буду все говорити все так, як воно є. У нас тут немає соосності. Оце центральний винт, який регулює глибину, якби, якщо тягати його на тяговому дишлі. Ну, ми зараз фаркопом, ну все одно його не можна підняти, тому що оце кріплення не співпадає з тим. От я зараз зайду. Може, воно не видно, але центральний винт. Ну, це винт, мабуть, кривий. Чи видно, чи ні. Ну, коротше, його відрегулювати зараз не можна. Тому що не можна покрутити, треба витягувати палець, щоб його підрегулювати. Так тоді не можна забити пальця. Ну, коротше, щось будемо тут думати. Так, друзі, підрегулювали вже ми диски. Ну як, що тут їх ми особо й не регулювали, просто поставили майже в саме низеньке, на саму меншу глибину каток. І так само я диски опустив дишло. Так, щоб трішки заходили тільки диски, щоб більш-менш нам. Головне зірвати зараз корку і закрити тим самим вологу. Як бачите, дуже сиро. Трактор йде в пробуксовці, колії залишає. Колії воно, як бачимо, не особо рівняє через те, що диски стоять міленько. Хожу я 11 км на годину, ну, іми можна спокійно, я там з ворота відходив 14, ну, не хочу поки диски хай попритираються, не хочу і трактор, щоб так був в нагрузці. А так ось він йде 11 км на годину і тягне їх аж бігом. Я хоча я переживав за те, що він їх не потягне. Ну, тепер що бачу, що прекрасно він їх тягне. Ну, як бачите, може і не видно, але за колеса залишає трохи. Залишає за колесом яму. Так. Доїжджаємо до краю. Так, піднімаємо. Так, зараз вийду, покажу вам, що тут саме на полі. Зараз у мене тут розбувається в тракторі.
Так. По дисках видно, що. Оце бачите, яка тут земля. Дуже сиро. Ох. Налипає. Ну, вони поки ще притруться. Так, за каток. Точніше, за його кріплення. Да, труби ці ми будемо усилювати обов'язково, тому що вони, ну, як пластмасові. Я це як їхав, так вони так пригають, пригають, каток пригає, хоча я еле їхав. Да, будемо щось придумаємо, може, чи шинку зверху. Не хочеться ж просто її розрізати, аби тут не було. Ось бачите, усилення для пальчика. Так можна було б вставити сюди трубу і тим самим усилили б його всередину. А так може шинку таку ж оце зробимо сюди наверх. Ну, побачимо ще, ну обов'язково будемо тут усилювати. Це ми вже замітили, що тут буде це слабке місце. Так. Може, вітер буде задувати. Ну, як бачите, зараз я пройду трішки в поле. Так. Ось дивимося, який у нас іде фон. Видно, що каток працює. Друзі, нічого я вам тут не покажу, не прориюся. Хотів подивитися, як він працює, чи немає шифера, так як оце у Велеса. Ну вони наче я дивився, передивлюся ще, ну наче я так дивлюсь, не йдуть вони крабом. Ну їх потрібно ще розганяти. І вони, ці диски, люблять швидкість. Швидкість повинна бути. Ну на такій сирій землі я не хочу розкочегарювати трактора. Побачимо. Поки що робота мене їх влаштовує. Я ж кажу, загнав їх на мінімум. Ось як бачите, тут вже нема куди. Каток на мінімум стоїть. Отак от. Так. Всі мені писали, що тут слабкі місця — це подшипники на корпусах катка. Ну, побачимо. Кажуть, що СКФ. Також знаю, що СКФ трішки якісне, та, ну може, це нам просто возять таке СКФ.
І за стойки побачимо. Все буде, друзі, все, що буде ламатися чи рватися, обов'язково буду всім показувати. Я взагалі за те, щоб купувати українського виробника. Якщо ми, друзі, будемо купувати в українського виробника, то він буде бачити, фермера будуть їх випробовувати, будуть бачити свої недоліки на дисках там чи оприскувачах, чи щось там тому подібне. А коли українського виробника не купляють, так ото воно ж такі і диски зараз роблять. Ну, і роблять вони непогано. Мене багато хто питав, які ми диски вибирали. Вибирали ми з українських, ми, чесно, вибирали тільки Слободу. Так як знали більш-менш їх в роботі. Дукати ще дивилися, але ми хотіли, щоб були прицепні. Дукат був навісний. Хоча я вважаю, що от диски до 4 метрів повинні бути навісні, щоб не було цього краба. Ну ці не йдуть крабом. Ну от не йдуть вони як Велес. Ну, ще побачимо, як будуть іти. Ці не йдуть крабом. І вибирали ми Дукат, дивилися. Ну ж кажу, хотіли ми, щоб були прицепні. Я дуже сильно хотів імпортні. Хотів Катроса Амазон або Лемкен Рубін. Ціна їх однакова, що беушні Амазон чи Лемкен, що ці нові. І по роботі нам дуже вони сподобались. У нас тут просто в сусідньому підприємстві наймані працівники приїжджали з такими дисками. Вони стерно придисковували. І була просто дуже така, знаєте, гарна картинка, коли поживні рештки так круто перемішалися із ґрунтом. Ну, і тоді ми захотіли собі такого лущильника. Велеса, ой, ні, не, Амазона і Лемкен. Ми дивилися, да, хотіли. Ну, ціни їх були космос, і вже вони були такі підтопкані, друзі, що чесно, не сильно то й хотілося їх брати. Да, ми просто на те плануємо на майбутнє, що якщо і купувати той самий Катрос чи купувати той самий Лемкен, Рубін, то тільки вже на майбутнє на 500 плюс, ой, <laughs> 500 кажу плюс, на 200 плюс кінських сил. Це ми думали або Пуму, або 70-60.
Щоб був трактор такий більш потужний. І під нього вже купувати і дискові борони, ущільники, і купувати вже і плуги Амазо, і ті Лемкен. Ну, будемо дивитися. Поки що це влаштовує нас по роботі. Так, друзі, зробив я вже майже половину поля. Ось що я кажу. Бачите, за колесом іде. Ось. Провалюється трактор, сировато. І виходить трішки яма. Там воно не особо не видно, але тут прям дуже-дуже сиро. Ну, дивіться за то, як робить. Два катка робить круто. За те, що бачите, що вони стоять далеко від дисків і самі не забиваються. В Саші забивається, каже, постійно. Оце де низовина і забивається каток. Подивіться, яке тут, бачите, брили тут які. Це ми пахота була тут, а вже так забило, бачите, вже лопається земля. І ми оце зараз закриємо вологу цим самим дискуванням. Так що так. Тягне він його непогано. Я думав, буде тяжко йому. Ну, поки що все добре. Сильно сиро, звичайно, тут. Зараз покажу. Хожу 10-ю передачею. 10,5-11 кілометрів. Ну, навіть не 10,5. 11, 10,8, 11 кілометрів, коротше. Бачите, пробуксовує трактор. Сильно сиро. Ну, потрібно вже робити. Роботу вже треба робити. Тут буде у нас соняшник. Ніколи його тут не було. Побачимо, що з цього вийде.
Як бачите, що тут до і після. Друзі, що я помітив, що я боявся, що те, що вони не йдуть крабом, як в ЛС-Агро роблять шифер. Ці, я дивлюся, йдуть рівно, не йдуть вони крабом. Будемо дивитися, звичайно, слідкувати буду за цим. Може, воно поки що сиро дуже, то і йдуть рівно. А може, коли будемо працювати по сухому, наприклад, будемо стерню там придісковувати, то вони підуть крабом. Ну, побачимо. Ну, я боявся це саме більше. Воно робить шифер, нерівно розроблена площа. І тоді ото гликалка. А зараз побачимо. Я ходив, проривав, то ну, сильно сира земля, я не можу зараз вам показати, чи він рівно зрізає, чи робить також шифер. Ну, по тому, що він іде рівно, я вже можу сказати, що він не робить шифер. І я думаю, вона буде більш, коли вже буде більш суха земля, то вона зробить ідеальне предпосівне ложе. Два катки підтрамбують його, ми міленько здискуємо його по діагоналі, і буде супер. Такі диски. Як по мені, робота дуже класна. Мені дуже подобається їхня робота. І, до речі, заїжджав я у воду, заїжджав в низовини в такі, що у Велеса б забився каток, ну, в цих наших. Я то розумію, що це різні диски, все тут, ну, там забився б каток моментально. І Саша каже, що він у мене дзвонив, питав, ну що, каток забивається? Кажу, да ну ні разу не забивав, ось заїжджав, бачите, ось. Я зараз ближче під'їду. Ось бачите, вода стоїть у полі, я її все роздісковував. Ніде в мене каток не забився ні разу. <clears throat> Оце тут, звісно, великий плюс, тим, що можна такі воду таку роздискувати і вона швидше підсохне. Отут, звісно, плюс дуже великий. Бо мені писали в коментарях, що там диски забиваються. Скільки вже хтось там дискував, так 2 часа каток, <laughs> чи 2 дні там видовбував. Ну, може таке й бути, я ж не знаю, ну може, у вас інший каток був. Ну просто з цим от я бачу, що вже я бачу, що з ним проблем немає. Тому що я ж тут в низовинах їздив. І в сирому працюю, ну, в Саші забивається каток, в мене ні.
Ось так збоку, бачите, який вид. Ні, вони гарно працюють, друзі, що не кажіть, може, вони, звісно, не супернадійні, такі як Катрос чи Рубін, но вони працюють непогано. Я б сказав би навіть добре. З тим, що сьогодні дуже складні умови. З тим, що сьогодні дуже сиро. Ми ще сумнівалися, чи вони взагалі підуть, чи не підуть. Круто, я задоволений, друзі. Я задоволений їхньою роботою, мені дуже подобається. Я уявляю, як вони будуть працювати по сухому. Ну, це буде пісня. І з тим, що дивіться, друзі, бачите, вже розстерлася краска з робочих органів, і вже вони такі покраще, наче стали працювати. Ось, друзі, видно, чи може вам не видно, ну, блищить як земля. І бачите, як трактор провалюється. Валиться трактор. А фон, звичайно, бомба. Ну, гарно вони працюють. Ось видно якраз де колеса. Ось, я думаю, проти сонця вам повинно видно. Ну, я думаю, це не проблема. Ми більш сухому поїдемо і буде супер. Буде працювати супер. Так що такі справи, друзі. Пишіть, будь ласка, коментуйте, як вам робота цих дисків. Я, чесно, роботою задоволений. Мені поки що все подобається. Да, показав я слабке місце цих дисків. Ну, може, воно і буде працювати, але, знаєте, краще зараз робити себе, застрахувати тим, що ми його усилимо і будемо знати точно, що він відпрацює. Так, друзі, така от робота таких дисків. Пишіть, друзі, коментуйте, як вам робота. Взагалі, що робите в полях зараз, дуже цікаво всіх читати. Може, хто ще від Пасхи відходить, ми на другий день дискуємо. Все, друзі, всім пока, всього найкращого.